Продається Ford Escape дві тисячі тринадцятого модельного року. Автомобіль приїхав до нас цілим, без пошкоджень. Відповідно, вся безпека рідна ціла. Авто все в рідній фарбі, за виключенням передньої кромки капота, який ми підфарбували із-за сколів на капоті. Автомобіль повністю перевірений, продіагностований, ходова, двигун, коробка, електроніка, все без зауважень, все справне, працює на відмінно. Авто повністю розмитнене, сертифіковане, по нашим дорогам ще не каталося. Знаходиться в Стрию. Авто дуже збережене, салон в надзвичайно гарному стані. Ззаду багато місця для пасажирів. Кермо автомобіля. Управління бортовим комп'ютером та круїз-контролем. Управління блютусом та магнітолою. Магнітола. Кліматична система. Важіль автоматичної коробки передач. Підстаканник, розетка дванадцять вольт. Підлокітник. Пульт управління зовнішнім освітленням. Повний електропакет. Документація автомобіля. Дзеркало. Декоративні жабра на вікні, на, перепрошую, жабра на передньому крилі. Красиві вітровики. Релінги для встановлення багажника. Пульт безключового доступу до авто. Код ми знаємо, вам його повідомимо. Двохсекційне зеркало з зоною додаткового огляду. Класні легкосплавні диски. Резина Goodyear. Залиш-, залишок шістдесят-сімдесят відсотків. Escape. Автомобіль в середній комплектації на повному приводі. Горловина Easy Fuel, тобто нема кришки, просто клапан. Просторий багажник. Запасне колесо. Підкапотний простір автомобіля. Повний привід, без Д Т П, в ідеальному стані. Приїхав цілим, без пошкоджень. Такі автомобілі трапляються надзвичайно рідко. Тим більше це авто має акційну, дуже гарну ціну. Підписуйтесь на мій канал, і ви обов'язково знайдете своє найкраще авто. Дякую за перегляд.